Друзі, ми розпочинаємо четвертий сезон Pitbull Fight. Для вашої уваги бійці фінальної вагової категорії.
Пари 85 кілограмів.
Є. Чекаємо на бійців.
Башир Мустафаєв зараз проти Павла Пінзуля буде проводити поєдинок. Має бути дуже і дуже цікаво. Я думаю, що ви точно не пошкодуєте.
До вашої уваги на екранах майстер спорту міжнародного класу з боксу Єгор Голуб.
Павло готується до виходу до октагону.
До октагону запрошується Пінзул Павло.
Також для вас коментує цей поєдинок Денис Берінчик і...
Дмитро Лазуткін.
Є. Вітаємо усіх, шановна студія.
Бажаємо приємного перегляду всім. Слід зазначити, що обидва спортсмени продемонстрували хороші дуже поєдинки в півфіналах і заслужено пробилися до цього головного бою у своїй категорії.
Андрій Сінипупов виконує роботу в ролі катмена. Останні настанови, водички і вперед за перемогою. Pitbull Fight, четвертий сезон.
І знову Павло 3 раунди працював. Башир секунд 15 десь вийшло, да?
30, так.
Да, бо була січка велика на початку першого раунду і не можна було продовжувати.
Пересічні, так.
Бо здоров'я спортсмена – це найголовніше.
До октагону запрошується Мустафаєв Башир.
У нас буде теж дуже велика різниця в антропометрії.
Так.
Дуже велика.
Високий боєць Мустафаєв і худий, з гострими ліктями, коліньми, які можуть нокаутувати багато кого.
Але худий.
Так, народився Мустафа в Дагестані та живе в Одесі.
У Паші більш тіло таке, схоже на борця. Такого більш.
Так, дуже атлетичний, з рельєфними м'язами.
Та й техніка, і швидкість у нього на рівні. От цей полуфінальний поєдинок, він, ну, дуже швидко все робить.
Встигав, так.
І цікаво все робив, і комбіновано робив.
Бачив, кути міняв свої доначі.
Змінював кути, да, постійно на ногах рухався.
Так.
Цікаво було дивитися. Що ж, фінальний двобій у ваговій категорії 85 кілограмів.
Pitbull Fight, четвертий сезон. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку та колокольчик та слідкуємо за новинами. Наразі перший раунд розпочнеться. Бійці до середини октагону.
На голову вищий Мустафаєв за свого суперника.
Бачимо, що Башир знову починає так, як півфінальний поєдинок з
Ух, який хайкік!
Сильнішою, так, ногою.
хайкік з сильнішою ногою, так.
Підтискає з переміщеннями Павло.
Хльостко дуже б'є Башир.
Так, руки треба тримати на захисті.
Як цілить, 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 цілить ногою.
Бачить, бачить все. А він бачить. Бачить, чекає та витягує на себе.
Ну і Мустафаєв працює у стійці шульги. Також, ну, знаємо основні правила роботи з шульгою. Думаю, що Павло теж чудово. Ой-ой-ой!
Цікаво, цікаво.
Який епізод.
Піднирнув десь під ногу та пробив у внутрішній лоу.
Нирок під ногу. <laughs>
Цікаво.
Хороший момент, але нижче поясу поцілив.
Ну там так, трішки ножка, да.
Низькувато було.
На зближення.
Там навіть звук
Зійшла, зійшла, так.
Ненавмисно, в будь-якому випадку, це, ну, такий от епізод прикрий стався.
було чутно, так.
Час вибачитись, так, та продовжити поєдинок.
Вибачився, все.
І ще один хайкік в блок.
Дуже страшно так б'є.
Так і чутно по звуку, що це удар вагомий.
І нібито вони амплітудні ці удари, так, але дуже швидкі.
Вже коліна.
Коліно, так.
Висікає, але Павло на місці. Коліно, ще коліно.
Є.
Гостре коліно залітає просто таки.
А потім там була рука.
Угу. Все добре показує Павло.
Перший нокдаун, так.
Ну, трішки він поплив.
Лікоть, хайкік.
Так.
Поплив, поплив трішки, поплив.
Бекфіст. Коліно знову.
Але Павло приймає.
Це Pitbull Fight, четвертий сезон. Скруточка, але fight продовжується.
Ще одне коліно.
Коліна.
Дуже видовищний поєдинок.
Лікоть, так. Бекфіст ліктем.
Ну, давайте не забувати, що в Одесі чи не найкраща в Україні школа тайського боксу. Це столиця муай-таю українського, де стільки чемпіонів світу було виховано Павлом Євтушенком.
Так, це є.
Тому як працювати коліньми і ліктями там добре знають спортсмени.
Ай, була рука сильніша, ліва.
котра потрапила у ціль, але
Ні, не відраховує нокдаун.
трішечки запутався на ногах, но суддя.
Дуже видовищний перший раунд.
Так.
Дуже.
Раунд просто вау, вау! З захватом можна дивитися за активністю, за жорсткістю спортсменів, за їхнім бажанням перемогти.
А я нагадую, що це Pitbull Fight четвертий сезон, треба підписатися та слідкувати за новинами.
І ставити вподобайки, як каже Денис Берінчик, без цього ніяк.
І всім бажаю міцного та насиченого здоров'я.
Бачимо, гематомка є на скроні у Павла.
Вже прилетіло так.
Це якраз від того ліктя, від якого він присів нокдаун.
Потрапив до канвасу рингу, октагону. Відпочивають хлопці, наразі секундує його брат.
Поїхали. Другий раунд. Другий раунд.
Так, Павло змінює кут, б'є ногою, контратакує.
Хорошо.
І знову хайкіком відганяє від себе суперника Мустафаєв.
Але дуже потужно, там і був і бекфіст, і
Міг піймати так.
супермен якийсь.
Так міг піймати так.
Так, була нелегка заруба.
Дуже страшні ж коліна, локті від Башира.
Коліна так.
Дуже страшні. І високо ж він їх б'є. От подивіться.
Так.
Подивіться, як він, з якою амплітудою він це робить.
Різні кути наносення удару. Але Павло намагається забрати перевагу та постійно йде в атаку.
Павло боєць іде вперед. Йому нелегко в цьому поєдинку. Добре.
Мустафаєв працює, працює
Такі силові удари від Павла.
Дивись, як підхватує.
другим номером, так.
Так, але контрить влучає. Але у Павла більш руками виходить. Набагато краще.
Так, Мустафаєв працює другим номером, витягує його.
Ну, я б ще зазначив от з приводу рук, що Мустафаєв не намагається боксувати, особливо руками. Він намагається вставляти лікті назустріч одразу.
Так, глянь, подивіться, тільки лікті і коліно.
Є або. Так, і бекфіст б'є з ліктем.
Невелика січка у Павла відкрилась на потилиці.
Не дарма муай-тай називають боксом восьмируких, тому що лікті і коліна – це страшна зброя, падіння, але тут втрата рівноваги, а не нокдаун.
Хлопці йдуть за рубу.
Ва-банк. Хлопці йдуть ва-банк.
Так.
Ви подивіться, яке коліно страшне там.
Павло не зупиняється, але назустріч.
Висік трішечки, да, Мустафаєва після бекфісту. Тягне, тягне Мустафаєв, пробиває.
Із глухого захисту, подивись, який лікоть викидає.
Ліктем, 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 так.
Але це не його дистанція, так.
Дивіться, папаша Павло піддавлює.
Але подекуди мені здається, що Мустафаєв його навмисно підпускає на ближню дистанцію, щоб потім зарядитися.
Ну він його не б'є, а тільки пропускає, бо та його не його дистанція, він його не чіпляє, чіпляє, так.
Але дивись, який лікоть знову. І коліно.
Павло трішечки перетягує на себе, так.
Забирає ініціативу, бере в свої руки, так.
Нокдаун.
Нокдаун. Цікаво.
Невже вдасться дійсно Павлові зараз переламати хід бою? Він на це працює.
По углам.
Гонг, але гонг.
Але гонг.
Закінчився раунд, так.
Дуже, дуже такий хороший, вдалий момент для Мустафаєва.
Міцний горішок Павло. Так, молодець.
Зміг перехопити ініціативу після нокдауну.
Нокдауну. І сам зробив нокдаун. Тобто у нас 10-8 і 8-10 тепер.
Так.
Тому після другого раунду 18-18.
Так, чекаємо на третій раунд. Це Pitbull Fight, четвертий сезон. Вагова категорія.
85 кілограмів. До 85. Серйозна категорія, насправді. Удари важкі у бійців.
Так, остання настанова від тренерського штабу. Секунданти. Second out.
Second out. Секунди вийшли. Чекаємо третього раунду.
Третій раунд розпочався. Pitbull Fight, четвертий сезон.
Фінальний поєдинок у вазі до 85 кілограмів. Фінальний раунд. Хай-кік потужний від Мустафаєва.
Це така візитка від нього.
А й трішки 3 вже поцілив.
Поцілив, так, поцілив.
Так. Або, ну, руки там були на захисті. Не поцілив.
Ай, знайшов назустріч під передню.
Ай-яй-яй.
Потужний прямий.
Задньою рукою, так.
Так, це правша, лівша, так. І це треба бити сильніше.
Це класика.
А і ще.
Сильнішою, да, під передню.
Пливе, пливе Павло.
Другий нокдаун відрахував.
Трішечки так, йому важко.
А треба було, мені здається, більше взяти паузу.
Прогавив, прогавив.
Звісно, ну ти на 8 повинен встати вже стояти. У тебе є час відновитися.
Так.
Підводитися, що з тобою все в порядку, і
Дивимось, дивимось.
Навіщо там на 3, на 4 підскакувати?
лізти нема сенсу, мені здається.
Так. Трішки ще не відновився. Мустафаєв б'є.
Ой, ну дуже, подивіться, нема ударів
Коліно, лікоть, коліно, оу.
Три б'є.
кулаками. Тільки локті, локті коліна, дуже сильно.
Ай-яй-яй. Поспіль два коліна.
Фантастичний раунд з розвороту лікоть.
Бекфіст. Січка вже відкрилась у Павла під глазом.
Дуже видовищний поєдинок.
А, хлопці віддають все заради перемоги.
Pitbull Fight, не забуваємо підписуватися.
Не здається Павло, йде вперед, намагається нав'язати свою волю в цьому бою.
Знаєш, це той випадок, коли на турнірі повинні давати нагороду за характер, за волю до перемоги. Коли в дитинстві так було завжди. За кращу техніку та за волю до перемоги.
Так, спливають остання хвилина, мабуть.
Башир теж виснажився на початку третього раунду, віддав багато сил.
Насичений так, поєдинок. Так. Було нокдауни. Відраховували хлопцям. Це справжня бійка, так.
Вицілює ліктем він назустріч. Ось цей лівий лікоть напрацьовано, вочевидь.
Є ще один.
Ну, виглядає це дуже потужно і гарно. І працює.
Є. Видовищний поєдинок, хлопці.
Шалений раунд, просто неймовірно.
Зробили так. Так, Павло стоїть. Б'ється. Клінч. Підіймаються хлопці і продовжують поєдинок. Так, втомилися вже.
Обидва втомилися, насправді, віддали багато сил цьому турніру, цьому бою.
Але у Башира є перевага.
Лівий прямий потужний від Башира і
Є,
У Башира перевага.
все.
закінчиться, закінчиться.
Так.
Так, він зробив нокдаун.
Це
Так, перемога,
два нокдауни в третьому раунді було, так.
перевага і перемога за ним.
Але шикарний бій в будь-якому випадку. На аплодисменти обидва бійці заслуговують.
Краща техніка та бій видовищний.
Так, за волю до перемоги, так, звісно. Хлопці віддали багато тут сил.
Треба карта його, щоб скинути йому гроші. Так, Башир втомився, віддав всі свої сили, віддав всього себе, щоб
Як інакше, так і повинно бути.
Забрати перемогу.
Якщо ти виходиш з октагону або з рингу і вважаєш, що в тебе ще були сили, то
Навіщо тоді виходити, так? Треба залишити все так.
треба все, залишити все. Щоб потім не жаліти, що, блін, та в мене ще й сили були. Ні, так це не працює.
Да, дуже сильно втомився Башир.
Башир, Павло, хлопці, молодці.
Ну, якщо буде перемога, відновлення буде краще. Скоріш за все. Бистріше. Да, вітаємо хлопців. Оплески.
Так, звісно, дуже видовищний поєдинок.
У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу отримав Мустафаєв Башир.
Так.
По ділу, як є, але Паша великий воїн і молодець.
Так, треба працювати, готуватися. Дуже видовищний поєдинок. Він запам'ятається.
Я вийшов на бій, показав яскраві поєдинки. Повага моєму супернику. На жаль, я не виграв. Я думаю, я показав характер, і ми з Баширом показали яскравий бій, за що йому велика повага. Взагалі, я на цей бій вийшов для того, щоб заявити про свого загиблого друга, про героя. 4 рази поранений, але на п'ятий, на жаль, став фатальним. Василь Шоломон на прізвисько Пірат. Брат, я за все за тебе.
У противника характер бешеный. Я когда первый раз попал ему, я подумал, все уже. Но он падал, вставал. Спасибо большое за бой тебе. Спасибо моей команде, которая со мной. Спасибо тренеру. Спасибо большое организации, что делаете такие бои, даете пацанам шанс показать себя. Всем большое спасибо, всем зрителям, которые пришли смотреть.
Дякую.
Вітаємо переможців, дякуємо обидвом бійцям. Ну і ще раз нагадаю, що для вас коментували цей бій Денис Берінчик, Єгор Голуб і я, Дмитро Лазуткін.
Всього доброго, мирного неба!
Так, і не забуваємо підписуватися на канал Pitbull Fight, ставимо вподобайку та слідкуємо за новинами.